Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і ми продовжуємо обговорення дев'ятого сезону проекту Супермама. Нагадаю, що в минулому випуску ми познайомились ближче з Беатою, яка для своїх дітей ставить завищені вимоги з приводу навчання та успіхів в олімпіадах і конкурсах. Однак саме це і викликало критику з боку суперниць під час оцінювання. Також неоднозначно була оцінена хазяйновитість жінки та самореалізація. Знову ж таки, із-за завищених планів, які важко досягти. А в наступному 19-му випуску ми побачимо Анцю, яка є відомою закарпатською співачкою та навіть стала півфіналісткою відбору на Євробачення. І, судячи за все, суперниці доволі високо оцінять талановитість жінки. Секретом успіху у вихованні двох доньок Анця називає творчу реалізацію, а тому всіляко намагається підтримувати дітей у їх креативності. Старша донька пише картини і з завзяттям покаже їх іншим мамам. Молодша ходить на заняття з вокалу, однак коли її попросять заспівати, вона злякається, а пізніше пояснить свою сором'язливість образами в свою адресу. Але чим викликані ті образи і від кого вони, поки що невідомо. Хто що думає з цього приводу, діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.